Добрий день. Вам повірте,
Соляр, солярне літо.
Повиключайте всі ці.
Доброго дня.
Шановні депутати, поки технічна перерва, то хотів би у міжсесійний період були іменинники і привітати наших депутатів з днем народження. Це Петрачук Тетяна Пилипівна. Так ми по сесії вспомнили. СМС-очку то кинули маленьку. З днем народження. Феник Ігор Віталійович. Вовк Тетяна Вадимівна. Нема Тетяни Вадимівни. Купрій Володимир Володимирович. І Івченко Олександр Миколаївич.
Я поповню міжсесійний Дякую.
Да.
Доброго дня.
Купрій. Олексій, я тебе вітаю з днем народження. На вам подарунок.
Ой.
Сергій Миколаївич. Пропоную депутатам селищної ради, хто не зареєструвався, зареєструватися за допомогою електронної системи «Рада Голос».
Та ще ж не розкінчився.
Якби ще не завівся. Голос. Зараз він появиться.
Для участі у роботі позачергової двадцять першої сесії Згурівської селищної ради восьмого скликання зареєструвалося
Ще ні.
сімнадцять було.
Ми ще не реєструвалися.
Ще нічого.
Реєструємося.
По-новому, да?
Да. сімнадцять депутатів. Шановні депутати, дев'ятнадцять. Шановні депутати, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх військових та цивільних, дорослих та дітей, які загинули за Україну. Дякую. Відповідно до частини дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання позачергової двадцять першої сесії Згурівської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні депутати, на розгляд позачергової двадцять першої сесії виноситься проект порядку денного, який вам роздано та містить наступні питання. Перше питання. Про внесення змін до програми підтримки перевізників на двадцять другий — двадцять сьомий роки. Друге. Про внесення змін до програми організації територіальної оборони Згурівської селищній територіальній громаді на двадцять другий — двадцять третій роки. Третє. Про внесення змін до програми висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування та органів державної влади на двадцять перший — двадцять третій роки. Четверте. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять першого року номер дев'ятнадцять п'ятдесят вісім шістнадцять вісім про бюджет Згурівської селищної територіальної громади на двадцять другий рік. П'яте питання. Про надання згоди на прийняття майна у комунальну власність Згурівської селищної територіальної громади. Шосте. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності Згурівської селищної ради на двадцять третій рік. Ставлю на голосування про проект порядку денного за основу. Прошу голосувати. За двадцять два, проти нуль, утримався нуль, не голосував нуль. Порядок денний прийнятий за основу. Чи будуть пропозиції, запитання до порядку денного?
Федорович, я хотів би запитати, я вчора подавав на розгляд е, Ради звернення від Згурівської селищної ради до Верховної Ради України стосовно е, підтримки законопроекту там двох е, щодо заборони українськ- е, У П Ц М П і інших релігійних організацій, які тяжіють до Р П Ц. Я хотів би дізнатися, на яку сесію воно буде винесено, на сьогоднішню чи на наступну?
На наступну.
Дякую.
Дякую. Чи будуть запитання, пропозиції до порядку денного? Ставлю на голосування прийняти порядок денний в цілому. Прошу голосувати.
За двадцять два, проти нуль, утримався нуль, не голосували нуль. Порядок денний прийнятий в цілому. Нагадую, щодо регламенту роботи сесії. Для доповіді до десяти хвилин, для співдоповіді до семи хвилин, для запитання та відповідей до десяти хвилин, для виступів до семи хвилин. Перед розглядом питання порядку денного чи будуть виступи депутатів? Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до програми підтримки перевізників на двадцять другий — двадцять сьомий роки. Доповідає голова постійної комісії Згурівської селищної ради Твердохліб Сергій Миколайович.
Е, Комісія розглянула питання. Е, Є пропозиція прийняти. Там дев'яносто чотири тисячі добавить, тому що е, паливно-мастильні матеріали подорожчали. Автобус, як ви знаєте, кільцевий в Згурівці ходить безкоштовно. Комісія пропонує прийняти його на сесію.
Дякую. Ставлю на голосування проект рішення за основу. Прошу голосувати. За двадцять два, проти нуль, утримався нуль, не голосувало нуль. Чи будуть пропозиції чи запитання до проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу голосувати. За двадцять два, проти нуль, утримався нуль. Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до програми організації територіальної оборони Згурівської селищній територіальній громаді на двадцять другий — двадцять третій роки. Сергій Миколайович.
Ну, як ви пам'ятаєте, на сесії влітку для територіальної оборони ми виділяли, здається, там мільйон по громаді був. Тепер знов до цієї програми є зміни. Три тисячі просять на доукомплектування військової частини, яка їде на схід, і для другої частини генератор. Там, як би повіли нам фінансовий відділ, ці гроші нам повернулися, а тепер їх треба повернути назад. Тобто для бюджету це, для, іменно для громади нема ніяких проблем. Комісія рекомендує прийняти це рішення.
Внесу, внесу ясність. Із мільйона гривень, ті, що ми перечисляли на Бровари районну військову адміністрацію, дев'ятсот шістдесят тисяч повернуто, використали вони тільки сорок тисяч. Е, тепер дев'ятсот шістдесят тисяч ми направляємо, Ніна Федорівна, на яку бригаду?
Тут сорок три.
сімдесят три нуль два, А сімдесят три нуль два.
сімдесят три нуль два, це та, що е, базується у Баришівці, яка е, стоїть е, на третій лінії охорони. Ставлю на голосування пропозицію прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
двадцять два за, проти нуль, утримався нуль, не голосували нуль. Прийнято. Чи будуть пропозиції чи запитання до проекту рішення? Ставлю на голосування прийняти проект рішення за, е, в цілому. Прошу голосувати. За двадцять два, проти нуль, утримався нуль, не голосувало нуль, рішення прийнято. Третє питання. Про встановлення змін до програми висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування та органів державної влади на двадцять перший — двадцять третій роки. Сергій Миколаївич.
Ну, тут така сама ситуація з перевізниками в зв'язку з подорожчанням всіх послуг. Е, газета «Панорама», е, збільшуємо видатки на шістдесят шість тисяч гривень, щоб закрити двадцять другий рік. Комісія пропонує прийняти.
Дякую. Євген Олександрович.
Е, Комісія з питань регламенту розглядала дане питання в, в плані внесення змін до програми. Не фінансово, звичайно, тому що це відання комісії бюджетної. По е, регламенту, звичайно, немає е, зауважень. Хоча от я, в принципі, це висказував на е, комісії, ну, своє бачення, е, що це є, ну, е, приватне підприємство і воно фін- і воно фінансується із, е, це не, ще не комунальне підприємство, це приватне підприємство, яке пройшло роздержавлення, так зване. І ем, фінансується воно з місцевого бюджету. Ну, от, і, в принципі, от у мене сьогодні таке, така виникла думка. Та й взагалі, от, е, ну, ну, це висвітлення органів місцевого самоврядування, роботи місцевого самоврядування, органів державної влади. Хоча от, е, насправді люди мало знають, чим ми тут займаємося, м, ну, не, не зважаючи на ті е, платформи і інформаційні ресурси, які є. От, е, у мене, наприклад, питання, чому ми <clears throat> не перестали запрошувати е, е, журналіста, який веде тран- трансляції в прямому ефірі. Це не так дорого для селищної ради. От я з ним зв'язувався, він каже, мене просто перестали запрошувати селищної ради. Нема, ну, не підписали ні договору, нічого. От, чому ми так е, вибірково підходимо до цьому питанню? Я до того, що не треба вибірково, мабуть, підходити, а якщо є бажаючі працювати е, на території селищної ради, якщо ще воно може фінансуватися з селищного бюджету, то мені здається, що ми можемо і маємо е, всіх журналістів, е, всі такі видання, які хочуть тут працювати і надавати послуги, е, до цього діла е, підключати. От я, я все-таки наголошую, що потрібно повернутися до тієї практики. Люди бачать, е, які питання розглядаються, не додумують, не видумують, не надумують собі там нічого. Тому отаке моє е, зауваження. Я, наприклад, е, особисто, ну, ну, от я особ-, в мене така, я не можу підтримати це питання, ну, якщо говорити про, про себе, не голову комісії. Тому що, ну, приватне підприємство фінансується, то можемо, в принципі, фінансувати всі приват-, приватні підприємства і допомагати. І я думаю, що це було б правильно, які переживають скрутні становища, які виходять на, не на ноль, а на мінус.
Дякую.
Василь Вікторович, ем, скажу трошки <clears throat> е, ремарочку.
Да.
Е, В принципі, може і правда, що трошки мало критики в газеті нашій е, місцевій е, стосовно всього. Е, Стосовно і прибирання територій, с- убирання снігу. Може, десь і якісь моменти в нашій діяльності не, не відповідають повній е, тій- тим стандартам, які потрібно бути, може, і нас потрібно критикувати. І правильно це було б. А що стосовно підтримки е, газети, в нашому районі шістдесят процентів пенсіонерів. шістдесят процентів, е, що таке Фейсбук і що таке е, е, якісь засоби інформації, не знають. Вони знають газету. А я, до речі, сьогодні, чесно вам скажу, я виписав своїм людям всім газету. Вони сьогодні її читають. Фейсбук вони не бачать. І багато корисної інформації в нашій газеті. Дуже багато. Сьогодні, може, в деякій мірі, ем, ну, скажімо так, якісь перепалки вставляти туди не треба, бо зараз люди і так наскільки вже стурбовані, знервовані. І я думаю, попереду наше дуже багато буде моментів, які будуть йти в конфронтацію і з владою, і з нами. Бо ми, до речі, теж влада і депутати. Ну, так, і там в газеті дуже, Лариса м, Петрівна, спасибо, лояльно все висвітлюється. От просто грамотно. Якщо ми читаємо між строк, ми вміємо це читати. Якщо ми не читаємо, то ми не бачимо. А от ці моменти, ну, я говорю, що недоліки є у нас. І може більше критики потрібно. Я тут теж згоден, що критики потрібно побільше і нам, і владі, всім потрібно більше критики. Але підтримувати ми потрібно, повинні цю газету, тому що вона потрібна нашим людям. Дякую.
Може, потрібно ще одну газету, як
Нема питань, давайте відкриємо.
будемо тут
Ми колись кільком сказали, давайте відкриємо теж газету.
Друзі, дозволите маленьку ремарку.
Тільки за. Всі тут.
Запам'ятайте, зламати дуже все просто. Відродити дуже важко. І досвід Новобасанської громади це показує, де немає <clears throat> друкованого засобу масової інформації. Є Фейсбук, є соціальні мережі, але немає друкованого засобу масової інформації, нема що читати. І зробити, відродити з допомогою інвесторів і так далі, і так далі, це дуже важко. І дякуйте Богу і Збройним силам України, що по території Згурівщини не прокотилися бойові дії. Тому те, що висвітлюється, воно висвітлюється, в принципі, нормально, толерантно. А ті дії, які ми між собою, скажімо, там десь е, щось виясняємо, це, в принципі, наші там якісь моменти. Тому підтримати треба обов'язково, і це нормально, що така газета є.
Дякую. Ставлю на голосування проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Ну, чого воно не нажимає?
За двадцять один, проти нуль, утримався один, не голосував нуль. Прийнято. Чи будуть пропозиції чи запитання до проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Нажимай.
За двадцять один, проти нуль, утримався один, не голосували нуль. Рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Згурівської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять першого року номер дев'ятнадцять п'ятдесят вісім шістнадцять вісім про бюджет Згурівської селищної територіальної громади на двадцять другий рік. Сергій Миколайович.
Е, Четверте питання – це підсумок перших трьох питань, оскільки були з- зміни у програмах, відповідно проводяться зміни у бюджеті Згурівської селищної територіальної громади на двадцять другий рік. Питання розглянуте, комісія пропонує підтримати.
Ставлю на голосування проект рішення за основу. Прошу голосувати. За двадцять один, проти нуль, утримався один, не голосував нуль. Прийнято. Чи будуть пропозиції чи запитання до проекту рішення?
Е, якщо можна, <clears throat> я би хотів приділити цьому увагу трохи, цьому питанню трохи більше часу, тому що це бюджетне питання і внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять другий рік, оскільки ми побачили, що селищна рада не може, ну, без депутатів, в принципі, вносить зміни до бюджету і виконкомом по військовому часу, то нам така дана можливість. Я думаю, що доповідь голови комісії по внесенню змін дуже суха, і треба більше роз'яснити по видатках, конкретно зараз пройтися, і ми щоб побачили, на що зменшується, на що збільшуються видатки. Якщо є така можливість, будь ласка.
Ірина Федорівна, оголосіть.
Керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, нам необхідно збільшити доходи по бо- по податку е, з фізичних осіб з грошового забезпечення, одержаних військовослужбовцями, на один мільйон сто десять тисяч та видатки на програму організації територіальної оборони на дев'ятсот п'ятдесят тисяч, на облаштування побутових умов та організації повноцінного функціонування підрозділів військової частини А сорок шістдесят чотири, які дисло- дислокуються в межах територіальної громади, та на забезпечення виконання завдань за призначенням.
Е, На програму, також на програму підтримки перевізників дев'яносто чотири тисячі, на програму висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування та органів державної влади шістдесят шість тисяч. Також необхідно провести перерозподіл планових призначень е, по Згурівській селищній раді, збільшити капітальні видатки на вісімсот п'ятдесят тисяч на придбання легкового автомобіля та двадцять дві тисячі гривень на придбання генератора. Е, По лікарні зменшуємо поточні асигнування на п'ятсот дев'яносто сім тисяч двадцять одну гривню та капітальні на тисячу сімсот гривень. Центру первинної медичної допомоги населенню зменшуємо видатки на двісті п'ятдесят тисяч. На програму фінансової підтримки комунального підприємства «Згурівська аптека» збільшуємо видатки на сорок дев'ять тисяч на оплату енергоносіїв. На програму підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей на зустріч дітям е, збільшуємо на двісті дев'яносто тисяч, на придбання новорічних подарунків двом тисячам триста п'ятдесят трьом, е, три дитини. Із програми проведення громадських робіт зменшуємо видатки на триста двадцять шість тисяч вісімсот гривень. Із програми підтримки та розвитку молоді «Молодь Згурівщини» зменшуємо на шістдесят чотири тисячі, так як у військкоматі не було призову. Центру культури і мистецтв збільшуємо сорок тисяч на придбання безперебійника та підписку преси. Із програми розвиток фізичної культури і спорту зменшуємо сто сорок п'ять тисяч двісті. По програмі підтримки комунальних підприємств, що надають житлово-комунальні послуги, зменшуємо поточні видатки та збільшуємо капітальні на два мільйони п'ятсот п'ятдесят сім тисяч шістсот на придбання генераторів. По організації благоустрою населених пунктів збільшуємо поточні видатки на вісімсот десять тисяч гривень для цеху благоустрою на виплату заробітної плати та придбання паливно-мастильних матеріалів. Також зменшуємо невикористані капітальні видатки на три тисячі гривень. На здійснення заходів із землеустрою збільшуємо сорок дві тисячі на проведення замірів для аукціону по оренді землі. По утриманню та розвитку автомобільних доріг зменшуємо поточні асигнування на двісті вісімдесят одну тисячу чотириста та капітальні на чотириста тридцять три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Кошти у сумі один мільйон гривень, які були передбачені рішенням селищної ради від двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року на іншу субвенцію районному бюджету по програмі організації територіальної оборони не використані та повернуті на рахунок бюджету громади у сумі дев'ятсот шістдесят тисяч двісті, які ми передбачаємо на субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, на придбання дизельного генератора для військової частини А сімдесят три нуль два. У мене все.
Дякую.
Дуже дякую. Все зрозуміло. От, тут ми побачили конкретні цифри. У мене, у мене тоді такі питання. А на які саме видатки зменшуються по лікарні? На які заходи видатки зменшуються по лікарні?
Е, Там по лікарні передбача...
На, я, я вибачаю, ще яка сума? Я просто не записав. По лікарні.
тисяча сімсот гривень.
Ні, це тисяча сімсот гривень, це капітальні видатки. Там придбавали офтальмологічне е, обладнання і е, ну, закупили
п'ятсот вісімдесят сім. десять вісімдесят.
Угу.
дешевше на одну тисячу сімсот.
А на сьогоднішній день у нас територіальна оборона.
А поточні зменшуємо на п'ятсот дев'яносто сім тисяч
А?
А на територіальну оборону ми передаємо роботу, то там вони вже все купляють, і генератори все.
двадцять одну гривню. Значить, там економія коштів в зв'язку з тим, що первоначально ми закладали на програму е,
Там тільки один генератор великий на оці, ну якусь одну частину.
Стимули.
стимулів.
На сорок шістдесят чотири частин там один генератор.
А потім е, вийшла постанова, яка виплач... як, ну, ми виплачували лікарям
А сорок тисяч психологів.
Стрімко.
більше двадцяти тисяч, а е, середньому персоналу м, трина-, більше тридцяти, тринадцяти тисяч. Тому не виплачували стимули. І зато їх перерозподіляємо.
Збільшилася, збільшилася зарплата, а стимули, збільшилася зарплата, яка малася була б компенсуватися стимулами, то с- гроші залишилися на стимули.
Тобто це на, ну, на виплату, грубо кажучи, заробітну плату, ну, на, на премії.
Да, да. Е, не премії, а доплати. Коли у, лік, коли у лікаря була зарплата шість тисяч,
Стимули, да. Стимули лікарям.
Премії, премії це зроблено, зроблено, зроблено.
а треба було двадцять тисяч, то ми додавали стимулами. Коли зарплату підняли,
А зарплату підняли, стимули вже не треба.
стиму, стимули можна, але яка зарплата тоді повинна бути у лікаря?
Середня по Україні, мабуть, я не знаю.
Ну, двадцять тисяч на сьогоднішній день.
У нас більше.
Поміняли.
Так, е, наступне у мене питання: автомобіль легковий за вісімсот п'ятдесят тисяч. Це куди купується автомобіль, ну, для кого, для яких потреб?
Автомобіль купує селищна рада для потреб поліції і передає на поліцію. Раніше, раніше ми купували через главк, гроші по програмі перечисляли на главк. На сьогоднішній день главк не встигає в цьому році купити, тому ми його купуємо і буде автомобіль на білих номерах.
Для потреб поліції.
Скільки у нас дільничних поліцейських?
Так, ну, е,
На сьогодні, на сьогоднішній день є один поліцейський громади і є дільничий поліцейський. Дільничий поліцейський подав документи, пройшов конкурс на навчання поліцейської громади. Взагалі Згурівська громада розраховує на три поліцейських, е, в залежності від того шість тисяч на одного поліцейського. На сьогоднішній день вони цю норму прибирають по одній єдиній причині. Якщо громада може забезпечити себе і дивлячись по населених пунктах, от я завжди кажу, Згурівська громада сорок один населений пункт. Це все-таки площа, це все-таки площа і населення менше. Да? шість тисяч у Броварах і шість тисяч у Згурівці, є різниця. Тому на сьогоднішній день планується, що буде їх три. Три. Це Новоолександрівка, Усівка і Любомирівка. Любомирівка. Думаю, що до нового року повинні е, прийти ще один поліцейський громади. Станція повинна вже бути зроблена. І з нового року тоді на Любомирівку ще один побільше.
зрозуміло. Е, дякую. На виплату, е, за, там є, е, на виплату заробітної плати це по благоустрою, там є на зменшення витрат. А в зв'язку з ой, збільшення, збільшення, я вибачаюсь. А в зв'язку з чим ми не передбачили якісь моменти,
Так, первоначально було закладено недостатньо.
е, збільшився, збільшилась, збільшилась кількість працюючих у цеху, чи зарплати
Не збільшилась кіль-, не
Не
збільшились?
збільшилась кількість працюючих, не хватало коштів із самого бюджету, коли ми закладали бюджет, не вистачало коштів.
збільшилось, просто первоначально.
Програма була, але коштів не вистачало. На сьогоднішній день є кошти для того, щоб поновити цю програму.
Угу. Угу. Е, так, ну і е, зменшення, е, зменшення е, двісті тисяч і чотириста тисяч на ремонт доріг. Є у нас таке, да, зменшення видатків.
Так.
А що у нас е, всі дороги ми відремонтували, всі питання закриті, чи в зв'язку з чим?
Не всі дороги відремонтували, але час прийшов, погодні умови, не встигли це зробити, гроші залишаються на рахунку. Тому для того, щоб гроші не були, все однак на наступний рік їх треба закладати у бюджет і по-новому виділяти.
Мгм. Ну і нарешті.